Привіт, друзі! Чому ж не варто подаватися на карту побиту? Сьогодні в цьому відео. Обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, а також залиште будь-який коментар. Я про це вже неодноразово говорив, що в ужондах говорять, що не спішіть подаватися на карту побиту. Чому? Тому що закон не прийнятий, не знають як, що, яким чином, наскільки це затягнеться, які документи. Коротше, немає інформації безпосередньої, чіткої, для того, щоб ужонди могли приймати заявки, розглядати і, відповідно, видавати якісь децизії, позитивні чи негативні. І ось на днях з'являється інформація з сайту gov.pl, офіційний урядовий сайт, де вони якраз також закликають не спішити з подачею на карту побиту. Я хочу, щоб ми всі разом послухали, зачитали, що ж пише урядовий сайт. Триває робота над проектом закону про внесення змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території цієї країни, а також деяких інших законів. Однією зі змін, передбачених цим законом, є скасування норми статті 38 закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї країни, яка передбачає можливість подання заяв про дозвіл на тимчасове перебування через 9 місяців після в'їзду. На сьогоднішній день початок процесу подання заяв на підставі статті 38, а також їх розгляд воєводами був би передчасним за даних умов триваючого збройного конфлікту на території України та існування можливості скористання з інституції тимчасового захисту. Проект закону включає в себе перехідні положення, на підставі яких воєвода залишає без розгляду заяви, подані на підставі скасування статті 38 закону. Управління у справах іноземців рекомендує утриматись від подачі заяв у даній справі. Громадяни України продовжують надалі користуватися попередніми правилами і повноваженнями, які гарантовані вище зазначеним законом. Це те, про що я говорив скорше. Ужонди говорять, що вони не знають, як це має бути, і тут же є офіційна інформація на gov.pl, де вони просять, рекомендують поки що не спішити і не подаватися на карту побиту, тому що вона залишиться без розгляду. Коли з'явиться вже закон, війде в дію, тоді аж займуться тими справами. Зараз просто немає причин бігти і подаватися на карти побиту. Я надіюся, що ці поправки до спецзакону з'являться ще до Нового року, так щоб до Нового року вони війшли в дію, бо всі цього чекають. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною і цікавою. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і, звичайно, залиште будь-який коментар. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!